Вітаю вас на своєму каналі. Хочу на цьому відео вам показати по пробігу на своєму автомобілі. Вірніше, не по пробігу, а по розходу витрат палива. От, це 171 літра використано палива. От, це я, ну, за літній період їздив. От, від часу зміни, від часу останнього ТО. От. Получається, витратив 171 літру палива. І середній розхід 6,8 літри на 100 км. От. При цьому, що було пройдено, от середня швидкість це 39,1 км за годину. От, і зараз ще скільки кілометрів за цей час пройдено. От, 2498 кілометрів. От, це показники, виходить, на літній період, я їх скину. І потім з моменту, коли я встановив вже зимні шини, хочу, ну, запам'ятати, зробити такий замір, скільки витрачу за зимній період. От, щоб скинути ці показники, потрібно ось цю кнопку зажати, потримати. От, поки не обнуляться показники. От зараз я натиснув, тримаю. Раз. Все, а, ні, ще не оновилось. Зараз ось потримав, все, 0. Тепер далі сервісний інтервал не буду скидати. Також скинулись на 0, скільки використано палива. Середній розхід, напевне, так знову оновиться. Отак от. Все онулив. В наступних відео, напевно, в кінці зими, коли перезую вже на літню резину, знову покажу, що по розходу за зиму вийшло. На цьому сьогодні все. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь!